Підтримували окупаційну владу. Поліція Павлограда викрила трьох колаборантів. Двоє чоловіків та жінка з Павлоградського району публікували у забороненій в Україні соцмережі відповідні дописи на підтримку Росії. Під час обшуків за місцем мешкання правопорушників правоохоронці вилучили речові докази – комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Обшуки та затримання проводили дізнавачі та оперативники кримінальної поліції Павлоградського районного відділу поліції спільно з працівниками У С Б У у Дніпропетровській області. Фігурантам повідомили про підозру у колабораційній діяльності.
У зв'язку з погодними умовами в Україні знову зріс рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема на ковід дев'ятнадцять. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, за перший тиждень нового року на Дніпропетровщині на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять, захворіло шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість людей. Про епідситуацію у Павлограді розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Дуднікова.
З двадцять дев'ятого дванадцятого по четверте нуль перше двадцять четвертого року зареєстровано всього триста дев'яносто сім осіб, які захворіли з-, за-, на гострі респіраторні захворювання. Із них вісімнадцять – це ковід. Якщо зробити розбивку, е, дорослі та діти, дорослі двісті вісімдесят п'ять, діти сто дванадцять. На ковід дорослі шістнадцять, діти два. Ускладнення – це пневмонії. Всього п'ять, два дитини, три дорослі. Стан захворівших середньої тяжкості або відносно задовільний.
За словами пані Олени, в період з п'ятого по десяте січня спостерігалось зниження рівня захворюваності.
триста сорок три захворівших на гострі респіраторні захворювання. Із них ковіда сімнадцять. По розбивці дорослі двісті сорок три людини, дітей вісімдесят, менше. Ковід дорослі шістнадцять, дітей один. По пневмоніях дитина одна, дорослих два, стан середньої тяжкості або відносно задовільний.
У центрі медико-санітарної допомоги радять звертатися до амбулаторії при появі перших симптомів хвороби.
Якщо, м, маєте нежить, температура, кашель, заложеність в носі, що це характерно для ковіда, Звертайтеся, телефонуйте своїм лікарям. Вам буде надана або порада, або скажуть прийти до амбулаторії. Прийшла е, пацієнт, все для неї безкоштовно. Тест на ковід, по-перше, робиться, або ковід є, або ковіда немає. І, будь ласка, до лікаря. Лікар аускультативно буде слухати, буде слухати ваші скарги і призначати лікування, те чи інше. І буде говорити вам або до лікаря приходити, або приходити, опять же ж таки, на ковідний прийом. Залежить все від стану захворювання хворого. І обов'язково вимірюється температура і обов'язково пульсоксиметром сатурація.
Медикиня каже, що в період розповсюдження штаму Дельта люди почали більш серйозно ставитися до інфекції.
Зачасту це люди зверталися на третій, четвертий день хвороби. Це не дуже й багато. А якщо там п'ятий, шостий, оце то, то мала й тоді летальність і так далі. Тому що це про, швидко прогресувало. І е, зразу за що? Це задуха, це пневмонії тяжкі вірусні, сатурація падала до шістдесяти і, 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 і так далі. Тому люди на, налякані, знаєте, цим, ну, мабуть, якщо ти не налякаєшся або тебе не налякають, да, цей вірус налякав усіх, і медичних працівників, це вперше для нас було, і наших пацієнтів.
Пані Олена радить серйозно ставитися до свого здоров'я, обов'язково пити багато води, вживати свіжі овочі та фрукти. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Черлідінг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол. В області стартував проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Змагання шкільних команд з п'яти видів спорту стануть в Україні щорічними, розповів начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Спершу діти сформують збірні шкіл, далі здобуватимуть першість на рівні громад, районів, області і врешті фінал. У ньому зійдуться учасники з двадцяти регіонів та Києва. Реєстрація команд ще триває, але у нашій області приєднали вже сімсот вісімдесят шкіл, вісім тисяч дітей. Майже всі, крім тих, які знаходяться в зоні бойових дій. На Дніпропетровщині підтримали проєкт «Зіркові спортсмени». Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей.
Ці змагання – можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство, знайти нових друзів. Головне – відволіктися від війни, додав Сергій Лисак. Амбасадорами проєкту в регіоні стали зіркові спортсмени Ярослава Магучих, Богдан Нікішин, Діна Міфтахудінова, Анастасія Коженкова.
Я Ярослава Магучих, і я маю честь бути амбасадором проведення спортивних змагань в рамках проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Звертаюся із закликом підтримати та взяти активну участь у спортивних змаганнях в рамках проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Закликаю всіх керівників шкіл, батьків, учнів, щоб всі активно брали участь у цьому проєкті. Це буде дуже весело, це буде дуже спортивно, це буде дуже емоційно.
До першості, за попередніми підрахунками, залучать майже вісім тисяч дітей Дніпропетровщини, а загалом по Україні – майже триста тисяч хлопців і дівчат. Планують, що це буде наймасштабніший шкільний спортивний рух. Реєстрація команд триває до першого лютого. Більше на сайті.
Павлоградська лікарня інтенсивного лікування наразі є багатопрофільним кластерним медичним закладом. В ньому нараховується двадцять відділень, де працюють лікарі за різними профілями. За роки війни лікарня розширила спектр медпослуг, закупила новітнє технічне обладнання для надання невідкладної та планової допомоги. Кошти виділили Національна служба здоров'я України, а також обласний та місцевий бюджет. Заклад обслуговує населення міста, району, міста Тернівка та Юр'ївського району. Про це стало відомо на брифінгу у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування.
На сьогодні в закладі двісті сімдесят п'ять ліжок, двадцять чотири реанімаційних плюс до цього. Тобто заклад працює двадцять чотири на сім, має, ви вже бачили, відділення невідкладної медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Ви знаєте, що у нас велика діагностична база. За останні два роки ця база дуже-дуже-дуже більш масштабною стала.
За останні два роки змінились і пацієнти лікарні. Медичний заклад розташовується у прифронтовому регіоні і є опорним. У разі екстрених ситуацій та масових надходжень поранених лікарня готова прийняти людей, які потребують медичної допомоги.
На сьогоднішній час у нас близько двадцяти відділень працює і фактично сто відсотків ми забезпечені штатними одиницями. Заклад планує розвиватися далі, і від цього буде залежати і медичні кадри, наявність, і обладнання, і е, скажімо так, наш розвиток в подальшому.
Лікарня розрахована на двісті сімдесят п'ять ліжок і виконує сто п'ятдесят відсотків плану.
За дві тисячі двадцять третій рік в лікарні було проліковано біля тринадцяти тисяч стаціонарних хворих та біля двохсот п'ятдесяти тисяч амбулаторних хворих.
Система кластерних лікарень має спростити алгоритм дій в разі звернення пацієнта від діагностики хвороби до повної реабілітації.
Наскільки більше буде розвинута кластерна лікарня, настільки для пацієнта буде більш, скажімо, ну, позитивно. Тобто не буде затрата часу, людина в одному місці буде отримувати повну медичну допомогу згідно всіх сучасних європейських протоколів, а іноді і краще. Це я вже можу сказати по тому, як ми бачили аналіз роботи своєї лікарні за останній рік.
Лікарня навчає спеціалістів. Медики підвищують свою кваліфікацію у європейських країнах. Минулоріч у лікарні відкрились два відділення – реабілітаційне та відділення гемодіалізу. У планах медзакладу відремонтувати клінічну лабораторію та лор-відділення. Наразі ж лікарня спеціалізується й на екстреній гінекологічній допомозі, зазначила директорка закладу.
У нас вже працює команда гінекологів, які проводять гінекологічні оперативні втручання, це екстрені, екстрена гінекологічна допомога. І на сьогоднішній час поступово-поступово це вже, ну, стає таким напрямком достатньо успішним у нас. Скажімо так, така велика кількість спеціалістів, да, така велика кількість патологій, яку ми на себе беремо, потребує місця розташування. У нас у закладі шість операційних, але на сьогоднішній час, у зв'язку із сьогоднішніми подіями, да, у нас їх це дуже мало. Коли потрібно розгорнути більше, ми потребуємо, ну, не менше ще, ще трьох.
Наразі у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування функціонує відділення інтервенційної кардіології. Це галузь медицини, яка поєднує сучасну рентгенологію, кардіологію та ендоваскулярну хірургію для діагностики та лікування серцевих патологій. Тут лікують інфаркти та стентують хворих, але для лікування ішемічних інсультів цього недостатньо. Потрібне інше медобладнання, а саме ангіограф, який дозволить визначити стан судин головного мозку.
На сьогоднішній час маршрутами Департаменту охорони здоров'я скеровані всі маршрути за інсультами і інфарктами до нас. І на сьогоднішній час відділення інсультне теж потребує розгортання ліжок. У нас їх не так багато, а потреба дуже велика, на жаль. Також є, скажімо, така вимога до надання допомоги за пакетом інсульти – це наявність ангіографічної Стійки, скажу так, яка буде скерована на нейровізуалізацію, на нейрохірургічні оперативні втручання, це ставлення стентів і тому, ну, тому подібне.
Інсультних хворих скеровують до Дніпровської лікарні імені Мечникова. За словами директорки, у регіоні зріс рівень серцево-судинних захворювань. Здебільшого це пов'язано із військовими діями в Україні.
На сьогодні інсульти, інфаркти помолоділи. У нас, мабуть, самий молодий пацієнт це був скільки? двадцять п'ять, да? двадцять п'ять років був. Це людина, яка приїхала з інфарктом. Тобто на сьогодні потрібно, ну ви ж бачите, помімо стресів у нас ще є багато чинників, да? Но один із них – це стресові ситуації. Так.
Під час брифінгу наша знімальна група відвідала кілька нових відділень, про які ми розповімо у наступних сюжетах. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Danke, merci, thank you, grazie. Так звучить просте слово «дякую» різними мовами світу. Сьогодні в Україні у восьме відзначається найвічливіший день року – Всесвітній день слова «дякую». Свято з'явилося за ініціативи ООН та ЮНЕСКО. Таку дату ввели, щоб нагадати людям про гарні манери та вміння висловлювати подяку. В наш час слова подяки звучать по-особливому важливо та приємно. Наша знімальна група дізнавалася, за що й кому павлоградці хотіли б подякувати.
Наверно, в першу чергу своїм батькам за те, що є я. Я вам дякую за те, що, навірно, ви розмовляєте українською мовою. Це так, так гарно і так правильно зараз. Вірно.
Батьки для мене святі, тільки їм треба дякувати і низький їм поклон.
З С У в першу чергу. Ну, дальше не знаю.
Хочу мира только. Только мир, чтобы и чтобы все дети вернулись с фронта. Самое главное, были живы, здоровы.
Воїнам в першу очередь.
Воїнам в першу очередь мира, саме головне мира, перемоги нам. Дякую, діти, що в мене четверо внуків, три правнучки. Хочу жити, а війна не дає жити. Надо перемоги.
Також ми поцікавились у містян, чи достатньо вони чують слова вдячності на свою адресу.
Нет, мне достаточно, у меня вокруг меня все очень хорошие люди.
Друг, брат, це ті, що дякують. Ну, їм можна сказати дякую. Бо це близькі люди на другому місці після батьків, які поважають.
Угу.
І я їх поважаю, я їм дуже дякую за це.
Да, довольно часто, думаю. Ну, мне хватает.
Слова вдячності мають цілющі властивості. Іноді одне слово «дякую» може зігріти краще за теплий одяг взимку та додати сил і наснаги. Тому частіше кажіть слова вдячності усім, хто залишив гарний слід у вашому житті. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.